Добрий день! В цьому відео ми поговоримо про рецидивуючий афтозний стоматит. Ті люди, які хоч раз в житті це переживали, на власному досвіді знають, яких страждань можуть завдати ці маленькі болючі виразки ротової порожнини. У когось це може бути один епізод за життя, а у декого афтозний стоматит виникає регулярно. Одночасно може бути декілька виразок. Іноді тільки зникає одна, з'являються нові. У більшості випадків афтозний стоматит протікає у вигляді дрібних виразок округлої форми, як правило, до 8 мм в діаметрі, з некротичним жовто-сірим центром та червоним ореолом по краю та трохи піднятими краями. Загоюються такі афти в середньому до 10 днів. У 10% випадків захворювання може протікати з виникненням великих, більше 1 см виразок. Це супроводжується інтенсивним болем, лихоманкою та більш тривалим протіканням понад 2 тижні. В 5% випадків можуть виникати герпетиформні афтозні виразки, не пов'язані з вірусом герпесу. У вигляді багатьох до 100 штук дрібних болючих виразок діаметром від 1 до 3 мм, які пізніше зливаються в великі крупні виразки, які зберігаються до 2 тижнів. Афтозний стоматит може протікати з запаленням регіонарних лімфатичних вузлів. Рецидивуючий афтозний стоматит може виникати при імунодефіцитних станах, за наявності герпесвірусної інфекції або вірусу імунодефіциту людини. При дефіцитних станах, коли не надходить достатня кількість певних поживних речовин – цинк, залізо, вітаміни групи В. Варто пам'ятати, що певні ліки призводять до зниження вітамінів групи В. До них належать метформін, комбіновані оральні контрацептиви та інші. Також афтозний стоматит може виникати на фоні стресу і при травматизації слизової порожнини роту. Як правило, це прикушування, але у людей з нормальним зволоженням слизової вони не виникають. Вони виникають у людей на фоні сухих слизових оболонок. Для лікування місцево застосовують полоскання ротової порожнини розчином хлоргексидину. Також місцеві глюкокортикостероїди. Для цього може використовуватися дексаметазон у вигляді полоскань або клобетазону мазь чи флуоциноніду мазь. Обробляти точково самі виразки можна полікрезуленом, представленим препаратом Ваготил. Він наноситься виключно на виразки один раз на добу до припинення болючості. Для знеболення використовуються гелі, розчини для полоскання з анестетиками. Вони зменшують дискомфорт, але не лікують.
Якщо афтозний стоматит викликаний дефіцитними станами, то необхідно відновити надходження цих речовин. Приймаються курсом вітаміни B1, B2, B6, B12, фолієва кислота, залізо та цинк, які підбираються індивідуально. Для лікування безперервних або дуже важких форм рецидивуючого афтозного стоматиту можуть використовуватися системні глюкокортикостероїди та імуносупресанти, виключно за призначенням лікаря. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та задавайте питання, які вас цікавлять, у коментарях під відео або на сайті mydoc.com. До нових зустрічей!